16 квітня близько 2 години ночі поліцейські виявили тіло 19-річного молодика з ознаками насильницької смерті. З місця події слідчі вилучили речові докази, які направили на експертне дослідження. Поліцейські за лічені хвилини встановили осіб, причетних до особливо тяжкого злочину. Йдеться про двох 14-річних місцевих підлітків. Слідчі з'ясували, що неповнолітні, увівши потерпілого в оману, навмисне заманили його в лісову зону з метою вчинити особливо тяжкий злочин. Встановлено, що неповнолітні завдали тілесних ушкоджень потерпілому під час спуску з Вовчинецьких пагорбів. Потім заволоділи його особистим майном, а тіло заховали в лісі. Поліцейські затримали двох зловмисників у процесуальному порядку. Слідчі слідчого управління обласної поліції інкримінують їм вчинення кримінального правопорушення, передбаченого за пунктами 4.12 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Їм уже оголосили про підозру. Вирішується питання щодо процесуального статусу третього учасника, 15-річного неповнолітнього. Досудове розслідування наразі триває. Слідчі дії спрямовані на встановлення всіх обставин злочину та ролі кожного із затриманих. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.